Всім привіт, мої дорогі підписники! Як вже ви вже давно знаєте, я Матвійчик-Магнітик. І це моє нове відео. Сьогодні ми будемо складати потяг. Поставте лайк, підпишіться на канал і додивіться то відео до самого кінця. Ну а ми починаємо. Беремо квадратиків чотири. І складаємо їх ось так. І ми один квадратик ставимо отак, і другий додаємо. І тут один квадратик ставимо отак, а другий додаємо. І так в нас виходить. Тепер ми беремо два квадратика і два, і чотири трикутника. І тут ставимо два трикутника і один квадратик. І ставимо то на бік. І беремо знову чотири квадратика. З'єднуємо ось так їх. Робимо ось так. Беремо ще один квадратик, з'єднуємо. Робимо тут так само. І з'єднуємо. І тут беремо один квадратик, то два квадратики. І, і тут трикутники, і чотири трикутника. Знову беремо. Тут ставимо ці трикутники і квадратики. Добре, в нас вийшли такі вагони. І ось з'єднуємо. І в нас виходить поки що такий потяг. Тепер ми ставимо, беремо три квадратика і ставимо їх ось так. І беремо всі трикутники, чотири трикутників, і ставимо їх ось так. І так, тепер ми під'єднуємо то і додаємо один квадрат. І то, о, і то теж від'єднуємо. І тут теж додаємо, додаємо один квадрат. І тут від'єднуємо, теж додаємо один квадратик. І тут теж від'єднуємо і додаємо один квадратик. Тепер ставимо на місця.
І тут теж ставимо на місця. І ось такий у нас вийшов потяг. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па, мої дорогі підписники.